Чому люди брешуть?
Це соціальний механізм адаптації і виживання насправді. І це саме соціальний, тому що якщо ми знаходимося один сам на сам, то <laughs> ми не будемо брехати. Немає сенсу.
Мгм.
Тому люди зазвичай брешуть для того, щоб захистити себе, чи захистити когось іншого, чи зманіпулювати, чи проконтролювати, чи, можливо, це були дитячі сценарії, та, тому що там за правду тебе карали.
Мгм.
Чи потрібно прикрасити щось, та, да, гіперболізувати. Тому у кожного є якась своя потреба, для чого людина так робить. Головне, щоб це не було псевдологією. Та? Псевдолог, є таке е, е, психологічне поняття, або міфоманія ще говорять. Це коли патологічна брехня, коли людина вже якби має якісь психічні розлади і не може контролювати, вона постійно щось вигадує.
Ну, забр- забрехалася, по факту.
Брехалась так. Мгм.
А скажи, от ти сказала про дитячі історії, так? Я швиденько от тут трохи е, відволічусь на цю тему.
Мгм.
Е, ми можемо говорити там дитині, наприклад, говори мені правду, і я буду, е, я, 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 я це сприйму нормально. Дитина говорить правду, а потім ми її сваримо. Це виходить, що?
Ну так.
Це типу...
Це виходить, що ми брешемо. <laughs> Ми брешемо, виходить, розумієш, дитині. Тому, наприклад, у мене в сім'ї я завжди кажу, що дітям казала завжди, не брешіть, тому що я, як фізіогноміст, я читаю вашу брехню. І дійсно, ти з роками, ти просто досвідчена вже людина, і ти можеш це все читати, і не потрібно навіть бути психологом чи фізіогномістом, е, і ти це все бачиш. Але коли ти дитині кажеш, що не потрібно брехати, я бачу, не потрібно, я не буду сварити за правду, тоді ви притримуйтесь, будь ласка, цього, і тоді не, не брешіть дитині, тому що виходить так, ви навчаєте не брехати і самі брешете.